Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати з темою знаходження числа за значенням його дробу. Працюємо письмово разом зі мною. Перший номер, який будемо розбирати, це номер чотириста дев'яносто один. Маса товару, запакованого в ящик двадцять кілограмів, що становить десять одинадцятих від маси ящика з товаром. Обчисли масу порожнього ящика. Отже, маса товару, який запакований в ящик, да, нам відомо, це двадцять кілограмів, що становить десять одинадцятих від маси ящика з товаром. Давайте знайдемо цю масу ящика з товаром разом. Що нам для цього треба зробити? двадцять поділити на десять одинадцятих. Пригадуємо, ділити ми вже вміємо. Будемо двадцять множити на обернений дріб на одинадцять десятих. Отже, двадцять будемо множити на одинадцять в чисельнику і ділити на десять. двадцять і десять скоротимо на десять. Це буде одиничка і два. два множимо на одинадцять буде двадцять два кілограма. Що це ми зараз з вами знайшли? Ми знайшли масу ящика з товаром. Маса ящика разом з товаром, да? З товаром. Маса ящика з товаром. А нам відомо, що маса товару двадцять кілограмів. Дуже легко можемо знайти масу порожнього ящика. двадцять два віднімаємо двадцять, отримаємо два кілограма. Це маса порожнього ящика. Будь ласка, зробіть зараз паузу і самостійно запишіть відповідь до задачі. Наступна задача номер чотириста дев'яносто два. Працюємо письмово, запишемо разом зі мною. Номер чотириста дев'яносто два. Одна сторона трикутника дорівнює тридцять сантиметрів і становить три п'ятих від кожної з двох інших сторін трикутника. Знайди периметр трикутника. Давайте пригадаємо, щоб знайти периметр трикутника, треба додати всі його довжини, всі довжини сторін. Да? У трикутника три сторони. Про одну ми вже знаємо, знаємо її довжину. Знайдемо довжину двох інших. Звертаємо увагу, що їх довжина однакова. Отже, що будемо робити? тридцять будемо ділити на три п'ятих.
тридцять будемо множити на обернений дріб п'ять третіх. тридцять будемо множити на п'ять і ділити на три. тридцять і три скоротимо на три, це буде одиничка і десять. десять множимо на п'ять, буде п'ятдесят сантиметрів. Що це ми зараз з вами знайшли? Ми знайшли довжину другої та третьої сторони трикутника. Да? Довжина, напишемо другої, да? Другої сторони трикутника. Довжина другої сторони трикутника. Сторони трикутника. Отже, знайдемо периметр. Довжина першої сторони тридцять. Додаємо довжину другої сторони п'ятдесят. Додаємо довжину третьої сторони, і ми отримаємо сто тридцять сантиметрів. Це і буде периметр нашого трикутника. Будь ласка, зробіть зараз паузу і самостійно запишіть відповідь до задачі. Наступна задача письмова під номером чотириста дев'яносто чотири. Один з доданків дорівнює чотири цілих вісім десятих, що становить нуль цілих три десятих від їхньої суми. Знайди другий доданок. Давайте пригадаємо компоненти дії додавання. Це наші думки, ми їх не записуємо. Компоненти дії додавання. Наприклад, два додати три дорівнює п'ять. Доданок, доданок, сума. Отже, один з доданків нам відомий. Це чотири цілих вісім десятих. Другий доданок ми будемо шукати. І що ми знаємо про суму? Що перший доданок, да, становить нуль цілих три десятих від їхньої суми. Отже, можемо в першій дії знайти суму. Для цього чотири цілих вісім десятих будемо ділити на нуль цілих три десятих. Пригадуємо, як ми ділимо. сорок вісім ділимо на три. Перенесли кому на один знак і в діленому, і в дільнику. Це буде шістнадцять сантиметрів. Просто шістнадцять, да, вибачте, це буде шістнадцять. Отже, перший доданок чотири цілих вісім десятих, сума шістнадцять, да, напишемо, що ми знайшли суму, сума шістнадцять, і давайте знайдемо другий доданок. Якщо ми знаємо суму, знаємо перший доданок, для того, щоб знайти другий доданок, що нам треба зробити? Від суми відняти відомий доданок. шістнадцять віднімаємо чотири цілих вісім десятих.
шістнадцять віднімаємо чотири цілих, буде дванадцять цілих. І віднімаємо ще вісім десятих, буде одинадцять цілих дві десятих. Отже, ми зараз з вами знайшли другий доданок. Самостійно запишіть відповідь. Зробіть зараз паузу і допишіть. Наступна задача номер чотириста дев'яносто шість. У першу годину автомобіль проїхав п'ятнадцять відсотків від усього шляху, після чого йому залишилося проїхати чотириста вісім кілометрів. Яка довжина всього шляху? І ще раз. У першу годину, ось нам показали, автомобіль проїхав скільки? п'ятнадцять відсотків від усього шляху. Після чого йому залишається проїхати ось яку відстань – чотириста вісім кілометрів. І нам треба знайти довжину всього шляху. Давайте пригадаємо, що вся відстань – це сто відсотків. Отже, за першу годину він проїхав п'ятнадцять відсотків. А скільки ж він потім проїхав, давайте знайдемо. Отже, від всього, від ста відсотків віднімемо п'ятнадцять відсотків. Отримаємо вісімдесят п'ять відсотків. Це йому е, залишається проїхати, да? Залишилось проїхати. Залишилось, залишилось проїхати. Отже, вісімдесят п'ять відсотків становлять чотириста вісім. Що будемо робити? чотириста вісім поділимо на вісімдесят п'ять відсотків. Пригадуємо, що вісімдесят п'ять відсотків, наші думки, да? вісімдесят п'ять відсотків ми можемо подати у вигляді звичайного дробу вісімдесят п'ять сотих, тому що один відсоток – це одна сота, або у вигляді десяткового дробу. Давайте зараз подамо у вигляді десяткового дробу. Отже, чотириста вісім будемо ділити на нуль цілих вісімдесят п'ять сотих. Пригадуємо, в дільнику у нас після коми два знака, отже, будемо переносити кому на два знака і в діленому, і в дільнику. В діленому додамо два нулі і будемо ділити на вісімдесят п'ять. Зараз нижче я ось тут буду ділити.
Так, чотириста вісім ділимо на вісімдесят п'ять. Візьмемо по чотири, чотири на п'ять – двадцять, нуль записали, два запам'ятали. вісім на чотири – тридцять два і плюс два – тридцять чотири. вісім мінус нуль – вісім. Позичаємо. десять мінус чотири – шість, три мінус три – нуль. Опускаємо наступну цифру нуль. шістсот вісімдесят ділимо на вісімдесят п'ять. Візьмемо по вісім. вісім на п'ять – сорок, нуль записали, чотири запам'ятали. вісім на вісім – шістдесят чотири і плюс чотири – шістдесят вісім. Віднімаємо нуль. І ось цей нуль перенесемо у відповідь. Що ми отримали? чотириста вісімдесят кілометрів. Да? Це у нас відстань. чотириста вісімдесят кілометрів. Отже, відповідь, відповідь. Ми з вами повинні були знайти довжину всього шляху. Да? Довжина всього шляху, довжина всього шляху, всього дорівнює чотириста вісімдесят кілометрів. Кілометрів. Будь ласка, зробіть зараз паузу, допишіть самостійно відповідь. І ваше домашнє завдання – це номер чотириста дев'яносто три. Отже, повторіть ще раз параграф, повторіть правило, якщо не вивчили, вивчіть. І виконайте номер чотириста дев'яносто три. А я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!